Міністр оборони України Олексій Резніков провів телефонну розмову з очільником Пентагону генералом Ллойдом Остіном перед восьмою зустріччю контактної групи з питань оборони України. Це так званий формат «Рамштайн».
Жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну, ну мы же в рай попадем.
Міністри обговорили деталі нового пакету військової допомоги Україні на понад три мільярди доларів і наступну зустріч у форматі «Рамштайн». Найбільший американський пакет допомоги дає нам нові можливості для звільнення нашої території на сході та півдні України. Я дякую Джо Байдену, Ллойду Остіну та усьому американському народові, написав Резніков. Нагадаємо, що в січні має відбутись чергове засідання у форматі «Рамштайн», на якому представники понад п'ятдесяти країн обговорюють військову допомогу Україні на наступні місяці. В українській владі заявляють, що від цього засідання очікують конкретні кроки партнерів для максимального підсилення, підкреслюється, наступальних можливостей Збройних сил України.
Для наших політиків зараз важливо доносити усьому світові, що від Путіна не варто чекати ніякого перемир'я і ніяких мирних ініціатив. Як ви вважаєте, справляється нинішня команда, яка займається дипломатичним фронтом, розповідати це світові?
Ну, насправді, давайте говорити, що це обов'язок національної збірної. Не тільки команди, яка має повноту влади, але це всіх, і в тому числі і опозиції, і народних дипломатів, і ті, які мають доступ до міжнародної спільноти, чітко пояснювати, що тільки повна поразка Російської Федерації, деімперіалізація – це є безпекові гарантії разом з членством в НАТО, і тільки відновлення територіальної цілісності і справедливості через міжнародний трибунал – це і є перемога. Але те, що ми зараз е, намагаємося донести, що перемога, коли загине дуже багато достойних синів і дочок, вона буде, як то кажуть, дуже гіркою. І чи буде вона дійсно перемогою, якщо війна надалі затягуватиметься? Тому ми бачимо певний прогрес уже по винищувачам, ми бачимо заяви, що стосуються забезпечення мардерами от Бредлі з США, і чекаємо на проривні танки «Леопарди» з Німеччини, і що вже Зе Се У отримують необхідну зброю для продовження наступальних операцій і звільнення української землі. Тому будь-які ініціативи зі сторони Кремля, чи то перемир'я, ви знаєте, за вісім років ми бачили до того усі зусилля, чи то були хлібні, чи першовересневі спроби перемир'я, вони призвели до геноциду.
І ми це пояснюємо нашим партнерам, що це геноцид. Тому мені хотілося, щоб наші посольства, тому що є посли, які більш активно працюють, є деякі кадрові призначення, які не витримують жодної критики. Ось я взагалі не розумію, чим думали в ОПУ, е, призначаючи декого в Болгарію. І взагалі те, що ще ми наполягали в парламенті восьмого скликання, що Верховна Рада має мати е, в рамках парламентського нагляду, контролю можливість е, перед призначеннями послів проводити комітетські слухання, хоча б з рекомендаційним характером, якщо не так, як в Сенаті США, коли жодного посла Сполучених Штатів Америки не призначать без обов'язкового погодження в Конгресі. Тому, очевидно, хотілося б, щоб ті, хто десь ем, в головах уже, тому що вони не воюють на передовій, вони не бачать, ем, які випробовування проходять наші воїни, а якби десь немає в них е, е, такого відчуття, що ми ще е, треба далі докладати зусиль, тому е, хочеться, щоб е, бачити дійсно гідні кадрові призначення і бачити повну мобілізацію національної збірної України. Ось це влада, парламент, уряд, місцеве самоврядування, експертні аналітичні центри, відомі особистості, для того, щоб мобілізувати світ. Мобілізуємо українську національну збірну для продовження мобілізації світу, для пришвидшення перемоги і зменшення людських втрат.
Нам, журналістам, теж би хотілося бачити таку злагоджену роботу без таких ексцесів, як призначення посла у Болгарії, тому що виявляється, що одним інцидентом можна зіпсувати роботу цілого міністерства, великого, великої кількості політиків, які дійсно за десять місяців, за одинадцять місяців вибудовували цю дипломатичну роботу, ці зв'язки. А зараз маємо такий, ну, ляпсус, так би мовити. Сподіваємося, що та, та, таких моментів буде якомога менше. Ви сказали, що західні партнери почали більш активніше робити заяви про постачання зброї, Сполучені Штати пакет на три мільярди прописали нам. Але дуже часто я чую в студії, що наші західні партнери знають, що Путін має програти, але вони не знають, як має виглядати перемога України. Тобто от така дипломатична колізія, дипломатична загадка, як Путіну програти і перемогти Україні так, щоб світ, світопорядок комфортний зберігся для багатьох країн, для наших партнерів. Ви можете дати відповідь на це питання? Чому, чому зараз, от, власне кажучи, відбувається така внутрішня дискусія на політичному рівні?
Ну, насправді багато залежить від наших зусиль. І зараз ми повинні чітко говорити. Своє головування в джі сім починає Японія. Ми готуємо туди візит вже в січні для того, щоб чітко в наші пріоритети, що стосується і е, продовження економічного тиску на Росію. Е, також Японія буде непостійним членом Радбезу ООН двадцять третій двадцять п'ятий роки. Тому для нас так само надзвичайно важливим е, Швеція, яка починає головувати в Європейському Союзі. Тобто завдання України зараз, наприклад, ініціатива в ООН, що робить Росія взагалі там, тому я вважаю, що Україні дуже важливо, з одної сторони, показати, що таке українська перемога з точки зору ефективності міжнародних інституцій, організацій, які були створені після Другої світової війни для а, забезпечення територіальної цілісності, гарантій безпеки, миру на планеті. Тому це одна історія. І ми маємо тут, маючи моральний капітал Збройних сил України, використати для того, щоб зробити якісь глобальні ініціативи і розширити географію, те, що нам завжди радять, ідіть, говоріть з глобальним півднем, тому що далі питання визнання російської агресії геноцидом, питання подальшої конфіскації, питання е, репарацій – це все взаємопов'язані речі.
Угу.
Що стосується деімперіалізації Російської Федерації, то тут потрібно теж пояснити, що України є бачення не лише відновлення територіальної цілісності і суверенітету в кордонах дев'яносто першого року, міжнародно визнаних кордонах, але у нас і є бачення подальшої відповідальності за те, що буде з Російською Федерацією після поразки. І там можливі різні сценарії. І тому ми вдячні тим представникам корінних народів, які, наприклад, беруть із е, е, Чечні, Дагестану, е, представники Ерзя, інші, які воюють на боці Зе Се У, які одного дня можуть чітко згадати про своє право відповідно і до Конвенції ООН на самовизначення. Тому Україна має чітко зараз показати, що ми бачимо перемогу не тільки з точки зору наших національних інтересів, серед яких територіальна цілісність, суверенітет, компенсації, але й майбутня світопорядок. Навіть те, що відбуватиметься в наших сусідів, наприклад, питання демілітаризації, виведення російських військ з Придністров'я, з Білорусі, з Грузії, з тих територій, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Тому ми маємо чіткіше артикулювати світу, що в нас є бачення, в нас є певний план, і є навіть як такого регіонального трендсетера, лідера Є розуміння також нашої відповідальності.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.